У сутінках темної ночі стирається грим. Оголена правда диктує акторам свій вирок. Лишайся і далі на сцені заручником гри, або ж промовчи свій останній у п'єсі уривок. Так важко буває, даються окремі рядки, свідомість постійно трактує свої постулати. І час би вже звідси піти всім, але нема з ким, І навіть немає що з цього усього узяти. Хіба що світанки, розписані в довгих рядках, у роздумах ночі постійне до світу мовчання, тримаючи волю і власний порив у руках, чомусь розриваємо коло сліпого повстання. Усупереч всьому, що лізе під шкіру в думки, настане момент потрясіння, до болю холодний, і зніме усі перед нами вчорашні замки, щоб стали ми ближче на крок до своєї свободи. Завжди вірте в себе, вірте в свої сили, тому що лише ви здатні змінити своє життя докорінно. Не забувайте, що все у ваших руках. Кожен крок, який ви здійснюєте у своєму житті, він потім відгукується нам у майбутньому. І для того, щоб наші кроки завжди приносили лише яскраві моменти, потрібно завжди творити добро, вірити в себе, вірити в те, що в нашому житті відбувається все не просто так. Але навіть якщо настає чорна смуга, завжди вставайте, піднімайтесь і крокуйте до своєї мрії. Потрібно мріяти, потрібно ставити певні цілі для того, щоб їх досягати у житті.